Вітаю всіх на каналі Повітряного спокою. Цей випуск про поради на місячне затемнення вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вирішила дати саме в такому форматі, тому що прогнозів, який вплив затемнення, які події на це затемнення, які наслідки цього затемнення, цих відео доволі багато. А я вирішила зосередитись на порадах, де віднайти свій ресурс, точку рівноваги, як більш спокійно прожити цей день та кілька днів до та після. Зазвичай вважається, що затемнення впливає на день до, день затемнення і день після. А також ще відкривається коридор затемнень, але цю тему ми зараз поки чіпати не будемо. Затемнення – це такий момент, особливо місячний, коли всі люди, ми нестабільно себе відчуваємо. У нас дуже хитка рівновага емоційна, ми втрачаємо сили, хвилюємося самі, можемо приймати рішення помилкові. Ну, як кажуть, на мене щось найшло, як затемнення. От вам образ подій і впливів, які зазвичай бувають. Тобто люди сваряться там, де не треба було, люди щось продають чи купують, а потім жаліють про те, що зробили, про витрату грошей, чи про те, що взагалі в це вв'язалися, в борг дають, і тут теж ці рішення такі, знаєте, непевні. Взагалі краще уникати важливих рішень, якщо є можливість така перенести їх на більш пізній час, то краще перенести, зробити до, а краще вже після коридору затемнень. Але життя не чекає, життя йде своїми, своїм, своєю чергою, і нас ніхто не питає, чи хочемо ми почекати. Тож дивіться, ці поради згруповані по знаках зодіака. На сонячне затемнення я планую подивитися по датах. Ну, саме там, хто для першого числа народився у всіх місяцях, хто другого числа. Там є свої цікаві впливи, але для цього треба витратити більше часу, ніж зараз. Тож ми приступаємо. Загальні поради на затемнення, повторюю, як завжди, про уважність на дорозі, в обережність в словах, в рішеннях. Затемнення впливає на нашу емоційність, частішають помилки, аварійні ситуації, хибні рішення, ну і взагалі нас штормить, як то кажуть. Починаємо з овнів. Для вас випав аркан туз пентаклів як порада, на що звернути увагу, чому приділити увагу і що вам дасть додатковий ресурс та стабільність. От у вас туз пентаклів, це означає, що рекомендується взаємодія зі стихією землі в різних її проявах. Ну, це можуть бути дерева, трава, квіти, і в горщиках теж квіти, які можуть бути будь-у кого вдома. Кристали, камені, якщо ви вже їх маєте і з ними вмієте працювати. Також практика заземлення. Взагалі рекомендується вийти з інфопростору і натомість затриматись увагою на тому, що є довкола вас. Тобто, якщо вам треба їхати в ліс і це дуже далеко, це, це не для вас цей крок. Подивіться, що довкола, може там сквер, парк, може є там якась клумба, може є магазин з цими, з рослинками. Ось такого плану, те, що не потребує епічних надмірних зусиль, то до чого тільки руку протягни. Далі тілець. Тільцям випав аркан четвірка пентаклів. Вам рекомендується зосередитись на тому, чим ви володієте матеріальним. І це вам додасть стабільності, опори, впевненості. Візьміть скарбничку, перерахуйте, скільки там грошей у вас. Додайте трошечки хоча б туди ще якихось грошей, грошиків, монеток. День несприятливий для вас щодо витрат, повертання боргів, передачі грошей в борг. От перечекайте цю добу, і ця пауза допоможе зберегти ваш ресурс. Просто утримайтесь від якихось покупок. Якщо це не в магазині, ви купляєте, як звичайно, хліб там, чи молоко, це не про такі витрати, а про значні. От перечекайте, потім все вляжеться, і ви побачите трохи в іншому світлі. Близнюки. Вам випав аркан сімка пентаклів. Це доволі цікава карта, тому що співпадає з нашим сезоном, з теперішнім, коли йде збір врожаю, закрутки на зиму. І консервування, до речі, тут я раджу не робити, тому що ну, в такий день воно може потім повздуватися і порвати ті банки вам, позривати кришки. Що підійде вам для того, щоб знайти свою точку рівноваги? Ваша комора, ваші запаси і зимові у тому числі. Перекладіть баночки, протріть їх, підпишіть, розставте гарненько, перевірте, що вже є, а що ще треба докупити. Прикиньте, що і скільки вам потрібно, щоб упевнено себе відчувати захищено. Складіть список на закупівлі майбутнє, так, щоб комора повністю забезпечувала ваші потреби, щоб ви відчували, що у вас, в принципі, все є. Тут ваше внутрішнє відчуття, скільки вам треба і чи достатньо, чи ні. Також підходить і купівля таких запасів, і складання до інших в комору. Рак. Вам випав аркан закохані. Це старший аркан. Він вказує на те, що це дуже вагомий вплив і дуже вагома порада. Зверніть на це увагу, будь ласка. Вас підтримує в цей день близька людина і партнерські з нею відносини. Якщо у вас вже є пара, зосередьтесь на тому, що саме вам подобається, чому ви обрали саме цю людину, які ваші потреби закриває ця людина. Знайдіть для неї добрі слова, слова підтримки, любові. Стараємося уникати критики і не фокусуємось на недоліках. От не на часі, не зараз, будь ласка, не в цей день.
А у кого пари немає, то питання ті самі, але про майбутнє, про майбутню вашу пару, кого б ви хотіли зустріти, які б відносини вас задовольняли і були б вам бажані. Якщо ви на паузі і оговтуєтесь від розриву, або просто вибрали так, щоб бути одинаком, подумайте про те, який негативний досвід ви відпускаєте і не хочете знову зустріти. Це теж вам допоможе. От прощання, відпускання, оце було і було, і спливло, і пішло. Леви, вам випав теж старший аркан, але під назвою Дурень. Будь ласка, не ображайтесь, ну, він так називається, але означає не зовсім не глупість, а от недосвідченість, так, новачка. То вам на користь піде спроба чогось нового. Новий рецепт, нова практика, нова медитація, нова книга, нова музика. От якесь таке заняття, яке ви досі ніколи не робили. І нове набагато сильніше підтримує вас, ніж знайомі та перевірені методи. Діви, вам випав молодший аркан, десять пентаклей, але він дуже вагомий. Ваша порада – шукати підтримку серед сім'ї, близьких людей, близького кола, домашнього затишку. Підходить практика вдячності, щоб підкреслити цінне, важливе, віднайти там ресурс та нові сили для себе. Це дуже позитивна карта і дуже ресурсна, де всі близькі підтримують одне одного. І разом вони велика, значна сила і стабільна. І якщо вказане відсутнє на даний момент, ну так буває, на жаль, то можна поміркувати про це, що саме ви ціните, оскільки близьке коло – це не тільки родичі за народженням чи за шлюбом, це ще й наші близькі, найближчі друзі, от як то кажуть, друзі сім'ї називають, ну або ваш найближчий друг. То можна поміркувати про це, що ви готові давати, що ви готові приймати, які ці відносини для вас в ідеальному форматі можуть статися. Оце, оці думки, оце планування, це загадування, воно теж на вас подіє позитивно. Терези. Вам випав старший аркан Маг, і це теж підкреслює важливість цієї поради, важливість цього впливу, вагомість цього впливу. От вам аркан цей радить в день місячного затемнення зайнятися зміцненням свого ресурсу, ну, тобто тілесного, ментального, енергетичного, своєї сили впливу, тобто волі, можливості впливати на зовнішні обставини та на людей, впевненості в собі, віри в свої сили. От ви можете звернутися до якихось моментів, які успішно пройшли в своєму житті, і нагадати собі про те, що так, я це зміг, в мене вийшло це, а значить, я впораюсь з усім іншим, яке у мене зараз на часі, які проблеми є.
Також підійдуть езотеричні вправи з будь-якої з чотирьох стихій або з усіма разом. Хоча б з однією-двома, які ви відчуваєте краще. І ще можна озирнутися довкола і подивитися, що саме можна з цього оточення змінити, зробити собі краще, зручніше. Може щось переставити, може книжки прибрати або поставити, або якось інакше впорядкувати свій простір, той наявний, який у вас зараз є. Так ви підсилите свою впевненість і свою силу впливу. Скорпіони. Вам випав рицар пентаклів. Ну, ця карта, вона не старша, але теж така вагома. Ваша порада на день затемнення – це зосередитись на тій меті у мирному житті, це важливо, до якої ви рухаєтесь. Складіть або перевірте плани дій, які ведуть до неї. І якщо мети немає жодної, а, на жаль, такі часи, що багато людей втрачають сенси, то це хороший момент, щоб таку мету віднайти. От дивіться, мова про те, яким у своїй уяві ви малюєте позитивне, мирне майбутнє щодо себе, щодо свого життя. Це вас підтримує в день затемнення, ну і надалі також. Це якби протияддя, протидія, проти отрути, протиотрута на ті інформаційні, емоційні хвилі, які несуться у просторі. От такий орієнтир, якір, якір у майбутнє, так би мовити. Стрілець. У вас порада вісім пентаклів. Цей аркан каже, що стрільцям слід шукати опору та заспокоєння у праці. Оце вас заспокоїть, дасть відчуття корисності людям та світу. І, що теж важливо, самоповагу. Зверніть увагу на ті вміння, якими ви оволоділи, оволоділи і володієте, і в яких ви себе показуєте як майстер. Можна облаштувати або привести в порядок робоче місце, інструменти. Якщо немає роботи, то подумайте про те, якою б була ідеальна робота для вас, що в ній важливо вам, де б ви себе відчували на своєму місці майстром, людиною поважною і е, із запитом до вас від світу і суспільства. Козиріг. У вас старший аркан справедливість, і це дуже важлива порада для вас. Вам радять зосередитись на справах, де ви відчуваєте, що припустились помилки і вчинили несправедливо. На почутті своєї провини. Неважливо, наскільки ці події давні, якщо ви відчуваєте свою неправоту, пам'ятаєте про свою провину, вчинок якийсь, значить це актуально. І вам бажано цього дня або попросити пробачення, якщо є у кого просити, іноді немає. Тоді зверніться до сил, у які вірите, і поясніть, що я все зрозумів, я визнаю, то була помилка. Це хороша можливість відпустити минуле та знайти, чим виправити помилку.
Не завжди є людина, щодо якої ми вчинили цей вчинок поганий, несправедливий, але завжди є чим виправити, і це ви зможете знайти. Водолій. Ваша порада – двійка кубків. Не залишайтесь наодинці з тривожними думками. Вас підтримує розмова з другом, зустріч реальна або віртуальна в онлайні. Також підійдуть ігри та спілкування з домашніми вашими улюбленцями, милі відео про тварин та гарні місця на землі. Також цей аркан означає заняття улюбленою справою, хобі, чимось, що дає вам позитивні емоції та не вимагає значних силових навантажень. Далі риби. Ваша порада – шістка пентаклів. Для вас благодійність, допомога коштами або діями комусь, хто потребує вашої допомоги. Ще підходить вдячність до тих, хто вже допоміг вам чи допомагає зараз. Це може бути якийсь подарунок їм або слова вдячності, якщо у вас немає чим їх обдарувати, теж, теж нормально. Також зверніть увагу, що якщо у вас ні того, ні того, ні ресурсу нема, а от вдячність все-таки вам рекомендується, що можна зробити? Ви можете написати хороші відгуки на товари, на замовлення, які ви робили, якщо вам справді сподобалось. Ось так ви підсилите, підвищите свою ресурсність навіть за відсутності можливості комусь щось дати, окрім цих відгуків та підтримки. Зверніть, будь ласка, увагу, бо часто люди сприймають, що тільки грошами, тільки якась допомога, а ось довкола мене нікого нема, нічого нема, нікому моя допомога не треба, а тим, кому треба, це треба гроші. Ось ви маєте безлімітну вдячність та можливість надати відгуки. Ну, на цьому все. Якщо вам сподобалось, будь ласка, залишайте свої вподобайки. Мені буде приємно, я буду бачити, що моя праця в запиті, що вона корисна і що я вам допомогла. До зустрічі!